Ми не зійшлись із продюсером. Саме із такою фразою часто до мене приходять на консультації з приводу запусків або обговорювати варіант, можливий варіант нашої співпраці, щоб я продюсувала експерта. Хочу у цьому відео розібрати, чому так взагалі трапляється і чому важливо цю тему, знаєте, як не заминати, а вирішувати її якось, і особливо для експертів. По-перше, давайте розберемося з приводу продюсерів. Хто такий продюсер інфопродуктів зараз? І насправді це людина, яка в партнерстві на равних засадах відповідає за створення просувань і просування інфопродукта. Тобто це людина, яка зацікавлена у тому, щоб експерт, який до нього приходить, створив класний, легендарний продукт, щоб він його круто продав і щоб це принесло не тільки гроші, задоволення від цієї роботи, а ще і класний результат клієнтам, для клієнтів, які придбали цей продукт. Але що ми бачимо насправді? Що зараз відбувається? По-перше, це вхід у цю професію продюсер, він дуже-дуже легкий. Тобто стати продюсером можна просто пройшовши курс, заплативши за нього там від п'ятисот доларів, плюс-мінус, ціни варіюються. І платите за курс, проходить півтора-два місяці, і ви отримуєте сертифікат, що ви продюсер і можете робити запуски. Інфопродюсер. Давайте так, ми говоримо саме про інформаційний онлайн-простір. А чому жаляться експерти? Тому що до них приходять люди, просто засипають їх пропозиціями, що давайте ми будемо працювати в партнерстві, давайте ми будемо вас продюсувати. Під час цих перемовин дуже часто показують свої свідоцтва, сертифікати про те, що я ж пройшла курс у самого гуру продюсування. У цьому світі прям кращого гуру по навчанню продюсерству просто немає. І експерт думає, ну окей, якщо прям у гуру, то давай попрацюємо. І починається робота, і частіше за все закінчується тим, що експерт просто у відчаї, бо пройшов час, пройшов місяць або два, результату немає, витрачені гроші на якихось підрядників, на рекламу, запуск провальний. І що каже продюсер? Продюсер каже, ну, Мабуть, не судьба нам, <laughs> мабуть, не доля, я піду далі іскати експерта, який мені підійде, ми з вами не зійшлись характерами. Що відбувається у експерта? Він просто в шоці, у розпачі, і йому здається, що всі продюсери саме такі. І тоді що ми бачимо? Це дуже шкодить ніші у цілому продюсуванню, тому що ем, ну, до мене приходили експерти, ну майже у кожного є дуже негативний відгук з приводу співпраці з продюсерами. Це перше. Друге, такі експерти, вони дають свій відбиток і на самого вчителя, в кого вони вчились. Бо коли вони приходять, вони ж кажуть, я ж вчився у гуру продюсування, я самий класний, я самий класний продюсер, який тобі потрібен. І насправді ми ж не знаємо, як він вчився. Може, він взагалі не проходив той курс, може, просто дістався сертифікату, діждався і все, і пішов вже казати, що я дорогий та затребуваний продюсер. Розумієте? І це накладає свій відбиток, бо експерт тоді каже, о боже мій, якщо прийде інший, ем, інший продюсер від цього ж вчителя, то я вже не погоджусь працювати, тому що, ну, скоріш за все, там е, інфоциганин е, преподавав цей курс. А курс може бути дійсно, не всі курси дійсно класні по продюсуванню, але все ж таки є дуже багато. Є і класні дійсно вчителі, які дають класний продукт. Що ми бачимо? Засмучений експерт, він вже не довіряє, з недовірою приходить, і вже у нього таке, таке є навіть, що ну давай докажи мені, що ти зможеш. Розумієте? І це вже не про партнерство, коли ось така, отакий експерт, який вже не довіряє, у якого вже є досвід багатьох негативних співпраць, він приходить тоді до мене і каже, ну давай покажи, що ти зможеш. Розумієте? І це вже про перекос, тому що я працюю тільки на засадах win-win. Ви виграє у нашій співпраці і експерт, і я, і моя команда. А, так ось, він вже з недовірою, з недовірою до цієї ніші взагалі, плюс з недовірою до вчителя, який вчить цьому продюсуванню. І виходить ось такі, ось такі гойдалки виходять. Як вам, якщо ви експерт, навіть якщо ви продюсер, теж послухайте ці кроки, ці дзвіночки, як зрозуміти, що продюсер вам, як експерту, не допоможе, або ви просто не спрацюєтесь. Це тези виключно з мого досвіду. І перше, це коли до вас приходить продюсер, він каже, я буду продюсувати, і від нього немає ніякої ініціативи. Він або чекає, що ви скажете, як краще зробити, або такі історії Ще й в другу таку течуть у другий напрямок, це коли продюсер вам каже: давайте за шість тисяч гривень я вам буду робити сторітелінги. Так ось, коли ви таке чуєте, або коли вам кажуть, давайте за шість тисяч я вам зроблю сторітелінги, або коли ви бачите, що людина прийшла на відсоток, тобто вона з вами домовилась про конкретний гонорар відсотковий, але чекає від вас постійних ем, дій, постійних ем, ну, першого якогось слова, то це точно все, що завгодно. Це може бути гарний ес ем ем-спеціаліст, гарний контент-мейкер, сторіс-мейкер, будь-яка професія, але не продюсер. Тому що продюсер, він зацікавлений у е, тому, щоб ви виграли обоє, е, рівно настільки ж, наскільки і ви. Тоді це дійсно, коли ви в партнерстві, коли ви кожен знаєте свою відповідальність, готові її на, на себе взяти і виконуєте ті обов'язки, які на себе взяли. Друга, другий дзвіночок, який прям... Е, прям кричить вам, біжіть від цієї людини. І це коли продюсер дуже-дуже багато вкладає сил, енергії у прогрів, у продажі, але не зацікавлений якістю самого продукту, методологією продукта, як буде відбуватись процес навчання або, ну, залежить від того, що ви продаєте, не доводить курс або інфопродукт до завершення і до збору зворотнього зв'язку, до покращення якості на наступні запуски. А коли вам продюсер каже, мені цікаві тільки прогріви, щоб на вебінарі продаючому були максимум продажів, але не цікавиться, що ви там будете робити з цими учнями, який там, яка якість цього продукту, то це дзвіночок про те, що це, ця людина прийшла на швидкі гроші. Вона не зацікавлена у тому, щоб працювати з вами вдовго. Звісно, така ремарочка, звісно, якщо ви про це не домовились. Якщо ви про це домовились, там, що ви кажете, так, давай так, ти працюєш тільки над продажами, я працюю тільки над продуктом. Я тобі гарантую, що продукт буде на двісті балів із ста. Тоді окей, якщо ви про це не домовлялись, а продюсер і не цікавиться, йому все одно, який там буде продукт, то це дуже важливий дзвіночок. І знову ж тут така ремарочка, якщо вам це теж окей. Третя ремарочка – це Коли ви бачите, що продюсер дуже багато розповідає про те, у якого він гуру вчився, надуває оцю кульку своїм, своєю значимостю, що він розповідає, що я у самого гуру вчився. Або якщо у нього був якийсь успішний запуск, то він прям кидається цим, що ось ми, ось я заробив стільки-то. І м, часто такі люди показують кучу табличок, бо вони на навчанні накачали табличок, і вони показують кучу табличок, кажуть, що ми з тобою будемо ось це вимірювати, зараз зробимо і декомпозицію, і е, прорахуємо показники, і створимо мега круту стратегію. І все. І на цьому, знаєте, як кулька ця надута, але вона ем, лопається, вона ем, кришиться, лопається саме тоді, коли людина далі оцих слів нічого не робить. Така, ось ми зараз зробимо і все. А ти шукай свою собі команду, а ти там давай команді, шукай команду, підрядників, давай їм завдання, щоб вони це все виконували. Це теж історія про те, що це може бути тоді консультант. Або часто є така історія, як стратегічний продюсер. Тобто це людина, яка наставник, стратегічний продюсер. Тобто це людина, яка може поділитись своїм досвідом, може поділитись своїми знаннями, допомогти вирішити якось цю стратегію, побудувати, але ну, нічого не робить, не збирає команду або не має своєї команди, то це теж, ну, не продюсер, це теж про консультування. І теж тут важливо розуміти це і домовлятись вам на березі. Тобто, коли до вас приходить людина, каже, я буду продюсером, прям рекомендую обговорити це і домовитись відразу, хто за що відповідає обов'язково, хто що робить. Прям сідайте і прописуйте. Прописуйте тези. Я роблю ось це, ти робиш ось це. Що, якщо потрібні інші люди, наприклад, команда, наприклад, якісь підрядники, то що це за підрядники, хто їх контролює? Частіше за все, це теж продюсер. Або є підрядники, наприклад, методологію треба складати і з продюсером, і з самим експертом. Тобто втрьох сідати, методолог, продюсер, експерт, і разом вибудовувати методологію. Хто, хто за що відповідає, хто за що платить, і це все, ну, звісно, ви не, знаєте, як, ви не пропишете усі кроки заздалегідь, навіть якщо ви вже двадцять років продюсер, або ви експерт, який працювали з десятьма продюсерами. Все ви не передбачите, але головні тези, щоб були у вас прописані. Щоб не було такого, що давай запустимось п'ятдесят на п'ятдесят, а потім ви починаєте працювати і виходить, що а я це не роблю, а я попереджував, що я це е, такого не роблю, що я за це не відповідаю. Тому домовляйтесь на березі е, про всі такі моменти. Це основна історія, на що вам треба звернути увагу. Звісно, дивіться на те, щоб це була людина, з якою вам комфортно, тому що вам з нею працювати, щоб вам була людина окей не тільки як професіонал, а ще й як людина в принципі. Це дуже важливо, щоб у вас збігались цінності, щоб ваше бачення кінцевої точки, кінцевого результату, воно теж збігалося. Я бажаю вам прибуткових запусків, легендарних, створення легендарних продуктів, які приносять не тільки гроші, а ще й задоволення, а ще й користь іншим людям. І якщо у вас є питання по запуску, якщо вам потрібна консультація, звертайтесь до мене, я проводжу такі консультації, бо вже шість років займаюсь продюсуванням топових класних вау-експертів. Я обіймаю вас через кілометри і до наступного відео.